Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна. Діти, 21 вересня в всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі, ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Діти, яке важливе слово ви почули у цьому вірші? Так, правильно, це слово мир. А скажіть мені, що таке мир? Мир – це щастя, мир – це радість, діти за мир. Хай буде мир в Україні. Три найсолодші літери в житті, як колискову, що співала мати, у стомленому самозабутті мир на землі повинен ти оберігати. Діти, як ви гадаєте, хто є символом миру? Ну, звичайно, символом миру є голуб з олівковою гілочкою у дзьобі.
Зображення білого голубу вважають символом миру, добра, благополуччя, символом надії, віри.
Давайте разом з вами зробимо голуба миру, і нехай цей птах принесе в кожний дім мир, добро і щастя.
Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір жовтого, блакитного, зеленого кольорів, клей, ножиці з закругленими кінцями, червоний та простий олівці, серветка, клейонка та ваш гарний настрій.
Починаємо. Накладаємо нашу ладоньку на аркуш паперу ось так. Великий пальчик максимально відтягуємо вниз та обводимо нашу ладоньку. Домальовуємо грудку та дзьобик. Нам ще потрібно обвести 4 пальчика два рази. Покладемо ось так ладоньку і обводимо.
І з цієї сторони теж обводимо. А тепер нам потрібно вирізати по контуру. Беремо ножниці і вирізаємо. Зафарбовуємо дзьобик червоним олівцем з двох сторін та малюємо очі. І тут червоним олівцем зафарбовуємо дзьобик. Щоб зробити нашому голубу об'ємне пір'ячко, беремо олівець і ось так загинаємо. Ось так. А тепер цю частинку можна накрутити на олівець ось так. А можна навіть ножицями зробити. Ось так беремо і ось так робимо. Дивіться, як гарненько накручується. Так, готово. А тепер нам потрібно що зробити? Наклеїти. Беремо клейоночку і намащуємо клеєм. Гарненько намащуємо та приклеюємо. Ось так. Серветочкою. І цю частинку намастили та приклеїли.
Ось так гарненько. Серветочка. Де тут у нас можна підрізати, якщо десь зайве. Ось так. Так. А тепер прикрасимо наш голуба. Потрібно прикрасимо нашого голуба патріотичними сердечками. Для цього беремо аркуш паперу блакитного та жовтого кольорів. Намалюємо сердечко та виріжемо. Ось так. І тепер по контуру виріжемо. Ось такі сердечка вийшли. Наклеюємо. Так. Тут у нас буде і жовтеньке сердечко. А ще нашому голубу потрібна олівкова гілочка. Беремо зелений аркуш паперу та малюємо гілочку. Та вирізаємо. А тепер приклеюємо. Намащуємо клеєм та приклеїмо до дзьобика. Ось так. Ще раз намазуємо. І гарненько приклеїмо.
Ось. Ось такий голуб вийшов у мене, голуб миру. Я хочу побачити фотографії ваших робіт. Надсилайте мені, будь ласка. Бажаю всім миру, любові, щастя та процвітання нашій рідній Україні.